Я Умрихін Владислав, реабілітолог-масажист. Масажем займаюсь 8 років. Першу освіту здобував у Криворізькому медичному коледжі. Навчальна база у коледжу дуже потужна, я здобув дуже гарні знання. Дуже вдячний всім викладачам за їхню роботу. І зараз я хотів би вам показати декілька фрагментів зі своєї роботи.
Добрий день. Мене звати Деркач Платон Сергійович. Я випускник Криворізького фахового медичного коледжу спеціальності медсестринство. Ще на четвертому курсі мене зацікавив масаж. І я пройшов свої перші курси з масажу. Потім після випуску я вже свідомо обрав професію, яка тісно пов'язана з масажем. Я фізичний терапевт, і в своїй праці я дуже часто його використовую, один із основних методів. Масаж допомагає мені налагодити контакт з моїм клієнтом. Масаж допомагає розігріти м'язи, покращити трофіку, тим самим він ще покращує еластичність м'язів, що допомагає на підготовчому етапі. Як в основному етапі масаж допомагає знімати багато зажимів, опрацьовувати тригерні точки і загалом покращує самопочуття.
Отже, існує дуже багато видів масажу, форм, методів, систем, прийому. Масаж – це не тільки данина моді, а у комплексі з лікувальною фізичною культурою, з використанням фізичних чинників природи, таких як електролікування, світлолікування. Масаж – це потужний метод відновного лікування, тобто повернення здоров'я та працездатності людини. Масаж – це велике досягнення людства. Він поповнюється кожного дня новими методиками, новими прийомами. І якщо ви опинилися у руках досвідченого фахівця-масажиста, то масаж принесе вам не тільки користь, а й задоволення. Отож, сміливо крокуйте на масаж та будьте здорові!